Хотіла показати, купила ось таке, такі вітамінчики. Щось почало у мене дуже злазити шкіра, а де бачите, з пальця. І не зрозуміло, що сталося. Купила ось такий комплекс вітамінів. Тут, по суті, є і А, і бета-каротин, тобто як добавка, і вітамін К один, і вітаміни групи Б, вітамін Д три є, так? Тут є і кальцій, і калій, і фосфор, і магній, і мідь, і залізо. Ну, надіюся, в принципі, тут по одній таблетці на добу під час вживання їжі. Ну, і спосіб споживання два-три тижні. Ну, по суті, їх є тут тридцять таблеточок. Я так розумію, що тут споживання на місяць. Надіюсь, поможе. Не знаю, чи поможе, але будемо спостерігати. Раніше подібні пили, але трішки інакше. І тут, звичайно, є, бачите, така упаковочка. Подивимося, які вони взагалі. Так, надіюся, я знайду, де розп... О, є вроді би. Нігті наше все. Я надіюсь, що гель-лак. Не можна цемент <laughs> розгрібати. <clears throat> Напевно, що від того, що трішки перепила лікарств і все одно чогось ще не здорова. О, так. І ще така штучка є від дітей. Ну і від мене, походу, теж, бо я не відкрию. О. Так, секунда, показую. О. О, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, розпаковку таблеток я ще не проводила. Напевно, ознаки даються роки. Роки даються знаки. Дивіться, ось такі таблеточки. Ну, будемо пробувати. Взагалі, цього року вітамінів я не пила, хоча радять, в принципі, весною пропивати. Я проти синтетичних вітамінів, але Е, ну, тут пише старше п'ятдесяти років, все-таки ще трошечки не дійшла до того, е, до того віку. Але думаю, що не пошкодить поповнити комплекс вітамінів та мінералів. Подивимося, подивимося, як воно себе поведе, буду розказувати. Пішла пити таблеточку.
Така гранула, скажу вам чесно, дуже смачно. Я вже практично доїдаю, ще хочу попробувати з полуничкою. Якщо буде акція, обов'язково куплю. Тут сорок три грами, в принципі, так як перекус до кави. Обалденний варіант, чесне слово.
І, звичайно, щодо прибирання. Давно не прибирала плитку, як бачите, варочну поверхню, і будемо зараз прибирати. Зазвичай, всім рекомендую, користуюся ось таким грасаторе, італійський від жиру, дуже добре, реально попускає. Тому зараз будемо збирати. Просто-напросто ми запшикуємо отут повністю і залишаємо на хвилин так двадцять. Можна, в принципі, трішечки протерти, щоб було чистенько. І весь цей жир, він повністю роз... Дивіться, має тако. Можу трошечки чуть-чуть протерти. Бачите, навіть зразу, якщо не, навіть не лишати, але звичайною губкою для посуди, жир повністю, ну, але треба терти, повністю відпускає. Якщо ви не хочете терти, ну, і за це красатура, до речі, має дуже, дуже сильний насичений запах. Тому, якщо все-таки у вас є якісь певні алергії, то бажано якусь маску на обличчя або що. Тому що реально е, на оце і запах у мого сина одразу виникає чи то кашель, чи то соплі. Тому він зазвичай знаходиться дуже далеко, коли я... О, чекайте, тут якісь ці. Ось так протерла, тут якісь є штучки такі, що не витираються. Бачите? Тому треба, щоб все-таки ось так. Ці штуки у мене не виймаються, тому буду мити попри них. Ми зараз залишаємо. Я гарно протерла на двадцять хвилин, щоб отак постояло. І будемо з вами промивати. Я вже бачу, що відходить повністю. Навіть і на двадцять хвилин не варто лишати. Але все-таки, знаєте, як то Треба терти. Воно гарно попускає, але потрібно дуже терти. Ось, дивіться, тут щось таке є, що хоче протертися. Тому, бачите, аж нічого такого. Ну і, звісно, тут. Саме найгірше забруднення... О, пішло сюди. От біля цих штучок кажуть, що добре застеляти фольгою. Треба купити, напевно, фольгу і мати чистий спокій. Але все-таки я ще мию. Ще не доросла до фольги, напевно. <laughs> Якось так. Ще поки що мию. І от дивлюся, що воно ось так. Тепер просто залишаємо. І ось зараз покажу, який, в принципі, результат. Бачите, повністю все гарно вимилося. Єдине, що, напевно, ось тут по-людськи ні, бо я боюся, о, воно ніби вимивається, бачите, повністю вимивається. Єдине, що я боюся, щоб я не залила, бо потім не буде працювати. Знаєте, як то буває в житті. І ось тут щось воно не хоче ще поки що. Але я думаю, що ми зараз його по... переконаємо, що варто. <laughs> Ось так. І зараз, отак. Це не реклама Грасатори, не подумайте ненароком. Це просто звичайна порада, оскільки мені здається, що в кожної хазяйки є свій набір якихось таких миючих засобів, способів, засобів, якими вона користується. І вони дійсно вартують уваги. Так? Дивіться, я зараз просто, звичайно, збираю. Дивіться, яка краса. І просто все дуже і дуже чистенько. Щодо ось цих решіток, ну, я вам скажу, воно решітки не вичищає. Принаймні, ну, я раніше пробувала, не настільки добре, як я того би хотіла. Тому рекомендувати щодо решіток не буду. Напевно, щодо решіток бажано використовувати отаку хімію, як використовували раніше, подивіться відео, хто не бачив, при клінінгу. Вони, по-перше, це без запаху, по-друге, вона професійна, ну та, вона, напевно, роз'їдає, але вона, кажуть, що якась екологічна і тому подібне. І ось дивіться, який результат. Я б не сказала, що я особливо, я могла і не терти. Єдине, що воно би трошки довше треба було почекати, якщо б я не терла. А так, дивіться, Просто красота. Можливо, ще десь якісь моменти залишилися, але це, ну, не настільки страшно, правильно? Якщо подумати, яка була плиточка до того, і яка вона стала після. І, в принципі, як бачите, хоча ця варочна поверхня, вона досить непогано себе поводить, її ніби і можна терти, ой, терти, але все-таки, ну, я вважаю, що коли починаєш уже дуже терти, то все-таки це буде видно, так? Вона буде пошкоджена, вона буде зовсім не того вигляду. А хотілося б техніку зберегти в такому виді, ну, в ідеальному варіанті, практично новому, так? Довший період часу. Оскільки їй може бути років дуже багато, але якщо вона, якщо ставлення до неї таке бережливе, хороше, то, відповідно, так буде і виглядати. Отут, правда, оцю штучку не, не здерли, а тепер караюся, тому що вона заважає. Але думаю, що при певному митті, так, якомусь з них, вона полегенько зітреться і її видно не буде. Тому бачите, як, в принципі, робота. Чекайте, давайте робота. Що тут щось таке непонятне? Хоче забратися. Робота зроблена. Трішки щось полишалося, дивлюся. Можливо, треба було ще чуть-чуть почекати. Але в загальному я вважаю, що це найлегший спосіб виконати таку найгіршу для мене роботу, як миття варочної поверхні. Отак.